За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Лівому берегу все рідше і рідше вдається проводити якісь свої вилазки на чужу половину поля. Подача, удар! Сейв добивання! Знову сейв Хобленко! Господи! Що відбувається? Жоау Нето міг забивати у дебютному матчі у складі одеського клубу. Дивимося ще раз. Спершу Попов пробиває головою. Механів рятує, далі на добиванні Жоау Нето і знову Механів. Фантастика! Всього четвертий, четвертий матч на такому рівні проводить Максим Механів, але з кількома ефектними сейвами він запам'ятався проти донецького «Шахтаря». Скільки сьогодні рятував Максим Механів.
З м'ячем Караваєв. Караваєв в центр віддає Рубчинський. Готується бити по воротах. Б'є Валентин Рубчинський. Блокують захисники. Опустив голову Соколов. І м'яч опинився у Гереро. Гереро пробиває у дальній кут і Механів витягує. Красивий момент. Ось тут цікавий епізод. Соколов пропустив м'яч. Здавалося, що може для себе пропускає, де, знаєте, щоб потім добігти. Але він чи то не відчув, що за спиною знаходиться Гереро, чи не знав, чи не підказали. Ну і далі гарний удар на виконанням Гереро. Цілив у дальню дев'ятку. тридцять дев'ятий номер. Його перший удар у сьогоднішньому поєдинку. Удар красивий, як і сейв Механіва.
Ось яскрава така картинка, що центральна вісь повністю перекрита гравцями Вереса і помиляється Кравченко на підбиранні Гайдучик праворуч підключає Луана. Луан, подача на дальню стійку, удар Дахновського, Єрмаков, та що ж ти витворяєш? Слів просто немає, як описувати. Якщо в попередньому епізоді можна було говорити, що влучив у Єрмакова Дахновський, то зараз це було щось неймовірне. Тут суперсилу якусь треба активувати, аби так стрибати і реагувати.
Безерра зміщується в центр. Безерра тягне м'яч, віддає на лівий фланг. Біляєв. Біляєв під правою м'яч. Удар на виконання і перший сейв у цьому матчі. Кемкін блискучий стрибок. І Кемкін рятує Карпати. Рішення зараз арбітра, буде удар від воріт. Ось вам перша атака Олександрії. Подивіться, як спалахує Безерра.
Шапаренко розганяється, і от вмикається з ним Дубінчак. Шапаренко віддає на Дубінчака, Дубінчак на Шапаренка. Шапаренко не дають. Пробиває Шапаренко, але не вдається. Відбиває Паламарчук. Віддача. Удар! Забиває, забиває все-таки Микола Шапаренко. І Владислав Ванат до двох м'ячів в цьому поєдинку віддає ще результативну передачу на Шапаренка. Він таки досяг свого. Пам'ятаєте, його результативну передачу він намагався віддати на Буяльського, тоді Паламарчук врятував. Хоча й був офсайд. А от зараз все-таки знайшов можливість віддати цей пас на Шапаренка. І Шапаренко забиває п'ятий м'яч київського «Динамо» у цьому поєдинку. Дуже швидка атака.
Бражко. Чудовий пас. Волошин на лівому фланзі отримує м'яч. М'яч під правою ногою. Зміщення в центр. Удар по воротах. І сейв! Сейв Єрмакова. От Волошин, бачите, змінив фланг. І тут же загострення. На правому фланзі жодного загострення від Назара Волошина ми не бачили. Зараз чи не перші дії із м'ячем на фланзі протилежному? Подивіться ще раз. Михайленко віддає йому передачу. Зміщення в центр. М'яч під правою ногою. В дальній кут він влучав в площину воріт. Це сейв Єрмакова. Другий сейв Єрмакова у другому таймі.
Пішов він відпочивати! Який шанс у Кривбасу! Паламарчук! Як же він витягнув цей м'яч? Як він встигає реагувати на удари з такої відстані?
Рубчинський вийде. Ну, теж думаю, що може міг би вийти. Подивіться, подивіться, знову момент. Знову момент. І тут рятує вже команду Георгій Бущан. Просто в нижньому куті він дістає цей м'яч. Вілівальд. Він діставав цей м'яч.
Підказала би арбітру, що потрібно призначати пенальті. Крушинський. Назаренко йде в обіграш. Скидка на Луїфера. Луїфер б'є! І парирує цей удар Кемкін. Назаренко починає розігруватись. Все більше і більше загострень від нього. І зараз ідеальна гра Олександра Назаренка. Я його відзначаю. Насамперед, подивіться, на швидкості робота Назаренка. Все зробив! Все зробив для Луїфера Ернандеса. І венесуелець, придбаний Поліссям за мільйон євро, не забиває із супервигідної позиції, суперзручної позиції. Зараз помилка у «Динамо». Краснопір не забиває. Бущан рятує свою команду. Георгій Бущан помиляється при передачі. Притула м'яч перехоплює, віддає на Краснопіра. Офсайду немає. І Краснопір пробиває першим дотиком. Але Георгій Бущан демонструє чудову реакцію і ногою парирує удар центрфорварда Руха.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.